Криптотрикутник, коли ваш рахунок стає інструментом злочину, правовий захист та стратегія виживання. Питання, як функціонує схема трикутника? Професійний шахрай, умовно сторона А, виманює фінансові активи у потерпілого, сторона Б. Методи можуть бути різними від фішингових сайтів та зламаних облікових записів до фальшивих інвестиційних пропозицій. По-друге, кошти від потерпілого, сторона Б, не надходять безпосередньо до шахрая. Натомість вони переводяться на рахунок добросовісної особи, сторона В. Це може бути саме ви, наш клієнт або будь-який інший учасник крипторинку, який діє без злочинного умислу. Ці перекази маскуються під легальні операції, обмін криптовалюти, виплати за послуги, отримання комісії. Третє. Добросовісна особа В завершує транзакцію, наприклад, переказує еквівалентну суму в криптовалюті шахраю, сторона А, або переводить отримані кошти за його вказівкою. Четверте. Коли потерпілий, сторона Б, усвідомлює факт шахрайства, він звертається до правоохоронних органів, оскільки саме рахунок добросовісної особи сторони В фігурує як отримувач злочинних коштів. Провадження кримінальне відкривається саме проти нього. Які ризики та правова кваліфікація? Навіть за відсутності прямого умислу на вчинення шахрайства такі дії можуть бути кваліфіковані за статтею сто тридцятою Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки». Частина третя. Це дуже серйозне обвинувачення, що тягне за собою ризик значних штрафів, позбавлення волі, інші ризики. Ваші перші кроки у критичній ситуації. По-перше, уникайте паніки, емоційне рішення в таких обставинах є найбільшою загрозою. По-друге, досвідчений захисник, адвокати зможуть оперативно оцінити обставини справи, розробити стратегію захисту та забезпечити дотримання ваших прав на всіх етапах кримінального провадження. Третє, пам'ятайте про своє конституційне право не свідчити проти себе. Жодні показання, документи чи пояснення не повинні надаватися без попередньої консультації та присутності вашого адвоката. Можете набалакати таке, що просто... Ну ладно. Четверта, ваша ключова задача – підтвердити добросовісність та відсутність умислу. Це потребує скрупульозного збору скріншоти, квитанцій, виписки з пі ту пі бірж, історія обмінних операцій, усі листування, де обговорювалися умови угоди та походження коштів, будь-які особи, які можуть підтвердити характер вашої діяльності добросовісної або вашу непричетність до злочину. Адвокати можуть витребувати логін і ай пі-адреси для порівняння ваших активностей та активностей потерпілого, спростовуючи вашу причетність до фішингу. Це потрібно подавати до органу досудового розслідування клопотання. Проактивні заходи. Безпеки ваш щит. Завжди перевіряйте особу та надійність контрагента. Ніколи не передавайте конфіденційні банківські дані, Це Ве Ве, паролі, пін-коди. Зберігайте повну історію всіх своїх транзакцій та комунікацій, тому що потім можуть бути вони видалені. Ставтесь критично до надто вигідних пропозицій, що вимагають нетипових, ну, вимагають нетипових дій.
У сучасному цифровому світі ваша обережність найцінніший актив. Не дозволяйте стати інструментом у чужих злочинних справах. Тому бережіть себе, бережіть свою свободу, бережіть свою криптовалюту. Якщо ви зіткнулися з такими проблемами, звертайтеся. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео вам подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, щоб більше людей знали, що може бути у таких ситуаціях, у таких трикутниках, де у цьому трикутнику залишитесь ви, правоохоронці, прокурор, а потім суд і обвинувальний вирок суду. Тому бережіть себе. Всім дякую за увагу.